Вітаю! Готуємось до контрольної роботи за перший семестр. Алгебра, восьмий клас. Перше завдання – треба скоротити дріб. Записуємо сім а ігрек поділено на сім ігрек бе. Дорівнює ставимо. Переписуємо умову, тому що це контрольна робота. Як ми кажемо, в умову не ліземо, але переписали, щоб можна було скоротити дріб. Переходимо на скорочення і записуємо. сім можна скоротити на сім. Далі y скорочуємо на y, і у нас залишається у відповіді а поділене на b. А поділене на b – це відповідь b. Тому можемо прописати, що у першому завданні відповідь b, і в дужках пишемо а поділене на b. У другому завданні також третє завдання нам треба прописати. Подайте вираз у вигляді степеня з основою х. Давайте ось тут пропишемо х у мінус шостому треба помножити на х у квадраті. Що це позначає? Що нам треба перемножити степені з однаковою основою, але різними показниками. Основу ми залишаємо ту ж саму, а показники мінус шість додати два треба скласти. І тоді ми отримаємо відповіді х у степені мінус шість додати два, це буде мінус четверта степень. Шукаємо відповідь х у мінус четвертому, це відповідь В. Пишемо у другому завданні відповідь В і записуємо результат х у мінус четвертому степені. Третє завдання – треба указати рівняння, коренем якого є число три. Отже, звертаємо увагу, коли дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не може дорівнювати нулю, тому що ой, не може дорівнювати нулю, тому що на нуль ділити не можна. Тоді давайте визначимо. Ось цьому А у нас х не повинно дорівнювати нулю, це область визначення дробу. Тоді х мінус три, першому х буде мінус три, давайте запишемо х мінус три дорівнює нулю, а х не повинна дорівнювати нулю із області визначення дробу, тому що тут на нуль ділити не можна. Тоді три переносимо за знак дорівнює, х буде дорівнювати трьом, але ж х не дорівнює нулю. І укажіть корінь якого, коренем якого рівняння є число три. Отже, це відповідь А. Пишемо у третьому, це відповідь А. Давайте ще перевіримо, чи дійсно, чи ні. Тут х дорівнює нулю, х не повинно дорівнювати трьом, тут у нас b не підходить. Тут х мінус три і х мінус три, якщо ми підставимо трійку, то нуль поділити на нуль, а на нуль ділити не можна, теж нам не підходить. І тепер, коли у нас х додати три, трійку переносимо за знак дорівнює, х буде дорівнювати мінус три, а нам треба, щоб було три. Отже, і В, Б, Г не підходить, тільки підходить відповідь А. Ми розв'язали з вами перші три завдання, це три бали за цю контрольну роботу.
Тепер розв'язуємо друге, четверте завдання. У четвертому завданні це вже з початкового рівня ми перейшли, переходимо до середнього рівня, завдання середнього рівня. Нам треба виконати дію. Що ж, давайте попрацюємо, записуйте, будь ласка, умову цього завдання. Тут знаменник а мінус b, а тут b мінус а. Тому помножимо другий дріб і чисельник, і знаменник на мінус одиницю. Але чому і чисельник, і знаменник? Тому що ми множимо за основною властивістю дробу, ми можемо і чисельник, і знаменник множити на одне те ж саме число, щоб дріб від цього не змінилось. Але які ж налаштування ми будемо робити? Переписуємо перший дріб поки що без змін, три а, а мінус b, а тут оцей мінус, який в чисельнику, ми ставимо перед дробом і записуємо чисельник три б. А мінус, який у нас стоїть у знаменнику, ми вносимо в дужки, дужки знаменника, і тоді А буде з плюсом, а Б буде з мінусом. Переписуємо А мінус Б. Дивіться, давайте ще я ось тут пропишу мінус один помножити на b мінус а, щоб ви розуміли. Тоді буде мінус один на b буде мінус b, і мінус один на мінус а буде плюс а. Тоді ми міняємо місцями а на перше місце, тому що у нас плюсом, а b ставимо на друге місце. І у нас виходить а мінус b. Тепер знаменники однакові, записуємо однакові знаменники а мінус b і чисельники три а мінус три б. три виносимо за дужки. В дужках залишається а мінус b і знаменники а мінус b. Скорочуємо а мінус b і залишається у відповіді трійка. Так, відповідь три, це Г. Отже, четверте завдання, відповідь Г, і можемо в дужках поставити, що трійка у нас вийшла. Все. Тепер переходимо до п'ятого завдання. Наступне завдання. Треба розв'язати рівняння, знайти корінь цього рівняння. Отже, давайте поміркуємо. У нас є х плюс один знаменник, а біля тройки немає знаменника. У рівнянні, подивіться уважно, зліва у нас дріб, а справа три ікс. Тоді до трьох ікс ми можемо поставити знаменник одиницю. І тоді можемо переписати, приведемо до спільного знаменника і праву частину. Це буде х плюс один. Переписуємо три ікс у квадраті мінус шість, х плюс один буде дорівнювати.
Зразу помножимо три ікс на х, це буде три ікс у квадраті плюс три ікс. І поділимо на х плюс один. Що тепер ми маємо? Знаменники однакові, ми можемо від лівої частини відняти праву і прирівняти її до нуля. Або можемо прирівняти, як знаменники в нас вже однакові, ми можемо тільки працювати зі знаменниками. Але ж давайте перенесемо це вліво, тоді буде три ікс у квадраті мінус шість, мінус три ікс у квадраті мінус три ікс. Знаменник тепер у нас спільний х плюс один буде дорівнювати нулю. Бачимо, взаємознищується мінус три ікс квадрат. Тепер залишається мінус три ікс мінус шість поділено на х плюс один буде дорівнювати нулю. Тепер давайте, так як у нас мінус і мінус, давайте винесемо за дужки мінус три. Що у нас буде? Мінус три виносимо за дужки, залишається х плюс два. Знаменнику х плюс один буде дорівнювати нулю. Давайте тепер визначимо, коли, як розв'язати рівняння, коли дріб дорівнює нулю, коли знаменник дорівнює нулю. Але ж коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не повинен дорівнювати нулю за областю визначення дробу. І так пишемо, коли може чисельник дорівнювати нулю. Х, давайте все ж таки напишемо три, щоб ви бачили, що я її не загубила, плюс два дорівнює нулю і х плюс один не повинно дорівнювати нулю за областю визначення дробу. Тоді три ми можемо скасувати, коли у нас добуток буде дорівнювати нулю. Коли один із множників дорівнює нулю. Мінус три не дорівнює нулю, тоді ми будемо роздивлятись тільки х плюс два дорівнює нулю. Пишемо х плюс два дорівнює нулю і х не повинно дорівнювати мінус одиниці. Переносимо. Тепер х буде дорівнювати два, переносимо за знак дорівнює, міняємо знак на протилежний. І тепер х не повинно дорівнювати мінус одиниці. Отже, що ми маємо? Що х дорівнює мінус два. Мінус два – це відповідь Б. Пишемо відповідь. Коли розв'язали, то х дорівнює мінус два. Я не буду переписувати, зразу ось тут продовжу. Мінус чотири у мінус третьому степені. Що це означає? Це означає, що ми мінус чотири у третьому степені опускаємо до знаменника мінус чотири, і буде це у третьому степені. Що таке мінус чотири у третьому степені? Рахуємо. Мінус чотири возводимо до третього степеня. Сразу дивимось, непарний степень мінус у нас залишається, ми можемо мінус чотири помножити на мінус чотири і помножити на мінус чотири, щоб ви розуміли, що мінус у нас не зникає. Мінус на мінус дає нам плюс, але плюс на мінус все рівно буде мінус. І так, шістнадцять помножити на чотири, це буде мінус шістдесят чотири. Переходимо до прикладу і бачимо одиниця поділена на мінус шістдесят чотири, і ми можемо мінус зі знаменника перенести перед дробом, поставити, і буде мінус одна шістдесят четверта. Це відповідь В. І так, шосте завдання, відповідь В. Пишемо в дужках мінус одна шістдесят четверта. Шостий приклад розв'язали. У сьомому завданні, за яких значень дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не повинен дорівнювати нулю. Давайте це значення перепишемо. чотири плюс х в дужках два мінус х може дорівнювати нулю, але ж знаменник два х мінус чотири не повинно дорівнювати нулю, тому що на нуль ділити не можна. Давайте з областю визначення дробу ми зараз попрацюємо окремо. Напишемо область визначення дробу, це два х мінус чотири не повинно дорівнювати нулю. Отже, два х не повинно дорівнювати плюс чотири. Х не повинно дорівнювати чотири ділимо на два, це буде два. Отже, ми про це будемо пам'ятати, коли розв'яжемо рівняння. Тут ми вже записали. Тепер, коли добуток дорівнює нулю, коли один із множників може дорівнювати нулю, або перший, або другий. Давайте так і запишемо. чотири додати х може дорівнювати нулю, і два мінус х може дорівнювати нулю. Або цей, або цей вираз. І запишемо, що х не повинно дорівнювати двом. І тепер можемо оці дужки фігурні взяти. Що ж, тепер працюємо далі. чотири х залишаємо зліва, четвірку переносимо вправо, міняємо знак на протилежний, буде мінус чотири. Тепер х у нас, давайте так, щоб не писати х, ми перенесемо праворуч, і буде два дорівнює х, і х не повинно дорівнювати двом. А ось тут перепишемо, х у нас дорівнює мінус чотири, і тут х дорівнює двом, але ж ми бачимо, що областю визначення дробу х не повинно дорівнювати двом. Тоді цей корінь не підходить. Так і пишемо, не підходить. Не підходить цей корінь. Тоді коренем рівняння буде тільки один, мінус чотири. Відповідь В. Відповідь В. Так, мінус чотири. Це у нас сьоме завдання. Восьме завдання. Треба обчислити, знайти значення виразу. Давайте цей вираз зараз запишемо, ще раз попрацюємо з ним. І у нас є три помножити на дев'ять, але у них різні степені. Давайте тепер подивимося, а що таке двадцять сім? Це теж три помножити на дев'ять. Тому розпишемо.
І зразу три у мінус третьому опустимо до знаменника, тому що воно має, це три у мінус третьому має від'ємний степень. Ми запишемо у, тут дев'ять у восьмому поки що. Тут буде три у третьому, це ми опустили оцю троєчку, а двадцять сім у п'ятому запишемо як три у п'ятому помножити на три, на дев'ять у п'ятому. Але ж подивіться, у нас дев'ять у восьмому. Тоді запишемо дев'ять у восьмому як дев'ять у п'ятому помножити на дев'ять у третьому. Тоді п'ять додати три – це буде вісім. Тут переписуємо так, як є. три. Давайте запишемо три зразу у п'ятому і три у третьому, це буде три у восьмому. Поки що так залишимо. Помножити на дев'ять у п'ятому. Як бачимо, дев'ять у п'ятому скорочується, тоді у нас є три у восьмому, а тут дев'ять у третьому. Давайте попрацюємо з тройкою. три у восьмому ми можемо двічі записати. Або три у квадраті і все це у четвертому степені, тоді це буде дев'ять, три у квадраті дев'ять і у четвертому степені. Можна таким чином записати. Давайте так, так і запишемо. дев'ять у третьому залишаємо в чисельнику, а вмісто три у восьмому степені ми запишемо три у восьмому, щоб ви розуміли, звідкіля воно взялось. Вмісто три у восьмому запишемо дев'ять у четвертому. дев'ять у четвертому. Отже, дев'ять, і нам треба степені три мінус чотири, ми отримаємо дев'ять у мінус першому. Ви пам'ятаєте, що мінус першу степень треба писати обов'язково, а ось перша степень можна не писати першу. Так, це буде один поділене на дев'ять. Ось так одна дев'ята є у відповіді. А як же зробити, якщо у нас, наприклад, ми можна, коли ми дійшли от до цього питання дев'ять у третьому, є у нас три у восьмому, ми можемо ще попрацювати з дев'яткою, іншим способом зробити. Тоді ми, що таке дев'ять? Давайте я ось тут запишу дев'ять у восьмому. Це у нас три у квадраті, це дев'ятка, і ця дев'ятка ще у восьмому степені. Тоді ми можемо записати, що це три у шістнадцятому степені. Ось так. Давайте тоді вмісто дев'яти у, у нас дев'ять у третьому степені. дев'ять, це не потрібно. дев'ять у третьому ми можемо записати як три у квадраті і все це у третьому. Слідкуйте, будь ласка, тому що, бачите, трійку з вісімкою я сплутала. Це буде дев'ять у третьому, три. три буде у нас два помножити на три, це буде три у шостому. Отже, тут у нас буде три у шостому, а тут три у восьмому. Так, тоді степені основи однакові, три буде шість мінус вісім. І ми отримаємо три мінус другому степені. І це означає, що буде три, одиниця у чисельнику, у знаменнику буде три у квадраті. А три у квадраті – це означає дев'ятка, одна дев'ята. Як бачите, одний і той ж самий результат. одна дев'ята – це відповідь А. Восьме завдання розв'язали двома способами. Це давайте поставимо перший спосіб, кому як зручно. А тут уже буде другий спосіб після цього запису, коли у нас вийшло. Так, тепер переходимо далі до наступного, дев'ятого завдання. Треба знайти значення виразу. Х квадрат додати одиниця поділена на х квадрат. Якщо х мінус, давайте спочатку попрацюємо з правої частини, тобто, що нам дано, а потім уже будемо переходити до того, що нам знайти. Якщо нам відомо, що х мінус один поділити на х, це дорівнює чотири, а що таке? Давайте возведемо і ліву, і праву частину у квадрат. Х мінус одиниця поділена на х дорівнює чотирьом. Возведемо і праву, і ліву частину до квадрату. Пишемо х мінус одиниця поділена на х у квадраті, і це буде чотири у квадраті. Все, возвели до квадрату. Тепер ми використовуємо формулу квадрат різниці двох виразів. Запишемо квадрат першого числа, це буде х у квадраті, мінус подвойний добуток перше число х помножене на друге число один поділене на х. І плюс квадрат другого числа. Квадрат другого числа – це один у квадраті поділене на х у квадраті. І все це дорівнює шістнадцять. Що ж, поки що у нас тут зручно все. Тепер дивимося, х і х скорочуються, і в нас буде х квадрат мінус два, мінус два і додати один поділене на х у квадраті, все це шістнадцять. Тепер давайте запишемо х квадрат плюс х у квадраті. Тепер переписую х квадрат, додати одиниця поділена на х у квадраті, мінус два дорівнює шістнадцять. Поки що переписали. Тепер двічку відправляємо вправо, вправо. І тоді буде х у квадраті додати одиниця поділена на х у квадраті буде дорівнювати шістнадцять додати два. І кінцевий результат це буде х квадрат додати одиниця поділена на х у квадраті буде дорівнювати вісімнадцять. Відповідь Г. Дев'яте завдання, відповідь Г. В дужках вісімнадцять поставили. Дев'яте завдання розв'язано. Переходимо до десятого завдання.
Треба встановити відповідність між виразом та його значенням, якщо а дорівнює одна ціла шість десятих. Що ж, записуємо поки що перший вираз. А у кубі плюс двадцять сім. Переписуємо і зразу міркуємо, яка ж це формула. Це сума кубів двох виразів. Будемо зараз записувати а квадрат мінус три а додати дев'ять дорівнює. А у кубі вмісто двадцяти семи ми можемо двадцять сім, давайте поставимо, це три у кубі. Тоді ми можемо, це формула сума кубів двох виразів. Записуємо. В маленьких дужках у нас буде а плюс три, а в великих дужках буде неповний квадрат різниці цих виразів. Це буде а у квадраті мінус перше число, дивимося, ось перше число а, друге число три. Тоді буде перше число помножене на друге число, це буде три а. І плюс квадрат тройки, плюс квадрат другого числа, тому що тут немає подвоєного добутку, тому що кажуть неповний квадрат. І додати дев'ять. Тепер знаменник а квадрат мінус три а додати дев'ять, як ми бачимо, дужки у нас великі однакові, ми їх скорочуємо, і у нас залишається а плюс три. А тепер переходимо до підстановки. Вмісто а ставимо одна ціла шість десятих. одна ціла шість десятих плюс три. Ми отримаємо чотири цілих шість десятих. Шукаємо відповідь. До першого завдання ми пишемо відповідь В, потім розпишемо В. Так, тепер працюємо з другим завданням. шістдесят чотири. Ви коли пишете, зразу думайте, яка там формула, або щось можна винести за дужки. Мінус а квадрат, мінус а, вісім мінус а. Що ми бачимо у першому? Тут ми можемо а винести за дужки. Давайте так і зробимо. шістдесят чотири. А виносимо, залишається вісім мінус а. Мінус а, вісім мінус а. Тоді ми бачимо, що у нас не вистачає у другому дробу а. Додатковий множник а. Сюди нічого не потрібно, одиницю можемо прописати. Якщо одиниця, це означає, що з цим дробом нічого не будемо зменшувати. Тобто а, вісім мінус а. Тепер тут шістдесят чотири мінус а у квадраті. Тепер ми бачимо, що шістдесят чотири ми можемо записати як вісім у квадраті. А якщо ми запишемо вісім у квадраті, то побачимо формулу скороченого множення. Дивіться, вісім у квадраті мінус а у квадраті, щоб не писати зайвий раз. Тоді я пишу вісім мінус а, формула скороченого множення, вісім додати а. А тут буде а вісім мінус а. Бачимо, дужки скорочуються з різниці, ми будемо мати вісім плюс а поділене на а. Переходимо до підстановки. Що у нас буде? Тепер у цій підстановка буде вісім додати одну цілу шість десятих і поділене на одну цілу шість десятих. Давайте порахуємо, це буде дев'ять цілих шість десятих. дев'ять цілих шість десятих треба розділити на одну цілу шість десятих. Збільшуємо у десять разів. дев'яносто шість розділити на шістнадцять. А це буде вісімдесят, це по п'ять, значить по шість буде, просто по шість. Все, скорочуємо. Тоді відповідь буде шість. Ось ми додатково тут прорахували. До другого завдання це буде Г. Так, Г поставимо, потім пропишемо. І третій приклад, давайте я розпишу його іншим кольором. Це перший, це другий. І тепер третій приклад. А квадрат плюс шістнадцять а додати шістдесят чотири, квадрат, тут вісімка у нас, два помножити на вісім буде шістнадцять, що ж це формула скороченого множення, поділити на вісім, так, розділити на а плюс вісім, поділене на два. Давайте запишемо перший дріб, поки що запишемо як формула скороченого множення. Тут буде а плюс вісім, все це у квадраті, поділене на вісім, треба помножити на дріб, обернений дільнику. Чисельник піде двійка, а у знаменник а додати вісім. Тепер ми бачимо, що у нас для скорочення підготуємо. Що таке квадрат суми? Це буде а плюс вісім помножити на а плюс вісім. І помножити ще на два. Тоді тут буде вісім. А що таке вісім? Це чотири помножити на два. І ще а плюс вісім. І як бачите, тепер у нас скорочується. Ми можемо скоротити ці записи. два скорочується і два. А плюс вісім і а плюс вісім. І що у нас вийде у відповіді? У відповіді буде в чисельнику а плюс вісім, а в знаменнику четвірка. Тепер підставляємо значення. Вместо а ставимо одна ціла шість десятих. одна ціла шість десятих плюс вісім поділене на чотири. Це буде дев'ять цілих шість десятих поділене на чотири. Так, тепер дев'ять цілих шість десятих, давайте дев'яносто шість на сорок. Тепер дев'яносто шість. Якщо воно на шістнадцять ділилось, то воно поділиться. Тут у нас буде дві цілих, тому що вісімдесят дві цілих. Далі вісімдесят, значить, залишається шістнадцять сорокових, або скорочуємо на чотири, тут чотири, тут десять, і буде дві цілих чотири десятих. Подивимось, є десятковий дріб. Як бачите, це буде дорівнювати дві цілих чотири десятих. І третій приклад – це А.
Це А. Давайте правильно запишемо тепер. Першому прикладу відповідає буква В, другому прикладу відповідає відповідна буква Г, і третьому прикладу у нас є відповідь А. Отже, ми з вами розв'язали і знайшли відповідність чисел. Давайте ось так я його і возьму як відповідь. Все, ми виконали з вами контрольну роботу за перший семестр, перший варіант. Дякую за увагу. Якщо побачили десь якісь неточності, пишіть в коментарях, будемо розбиратися. Дякую за увагу.